Я, Анастасія Солод, журналістка «Суспільне культура», приїхала у Львів, аби відвідати букфорум. Щоб дізнатися, як трансформувався фестиваль, будемо говорити про антиколоніальні процеси і, звісно, про війну. Так, веселого мало, але я спробую все одно зробити цей випуск цікавим. Тут я уходжу вдаль.
Ходиш, ну і.
Ви знаєте, що відкрився сьогодні букфорум?
Ні.
Тепер знаєте. Перше питання, яке я досліджуватиму у випуску, це скільки зморшок з'явилось у мене з минулорічного фестивалю. А друге питання – це взагалі, як змінився і трансформувався букфорум за всі ці роки.
Форум взагалі був, в принципі, заснований як місце, де можна було придбати украї... книги українських видавців українською мовою. Цих видавців було ну, просто на пальцях перерахувати, в принципі, в дев'яносто четвертому році. І почав він, власне, розвиватися як одне з таких небагатьох місць, а де можна було в один момент зустріти майже всіх, хто видає українською мовою, і купити їхні книжки. Тобто наш ринок був настільки під Росією і узалежнений від російської книги, що більшість книгарень, власне, продавали саме російські книги. І форум був таким от способом. вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого року все змінилося, тому що, зокрема, почалася онлайн-торгівля, книга стала українська більш доступніша. Українською почали видавати більше, зокрема, після обмеження ввезення книг в Росію з дві тисячі шістнадцятого року українці після Революції Гідності почали е, мапувати і взагалі розуміти, що це не частина Росії, продавати нам права на переклад. І десь з цього моменту почався, власне, розвиток, великий бум української літератури. Е, ну, тобто на нього впливала, звичайно, війна, впливала, впливав ковід, е, тепер впливає повномасштабне вторгнення, але той поступ, який ми бачимо фактично за тридцять років, як повністю виник е, новий незалежний ринок з яскравими іменами, яскравими книгами, якісними перекладами, це, власне, форум і є відображення цих трансформацій.
Я на форум ходжу з дитинства, я зі Львова, і тому це для нас є такою певною сімейною традицією. Е, насправді для мене форум трошки втратив такий свій вайб, тому що колись це було в Палаці Потоцьких, і там відчувалося справді, що є купа подій, так дуже велике занурення в книжковий світ. А зараз воно все в якомусь меншому форматі, я розумію, чому так, але для мене тоді форум був кращим. Зараз я приходжу сюди рідше, тому що, в принципі, для мене трошки менш важливою стала ця подія. Але цього року дуже гарні події поза книжковим ярмарком.
Вперше за історію проведення форуму немає книжкового ярмарку, але книги можна придбати на локаціях, де відбуваються події. Однією з найбільших таких локацій є музей етнографії.
Моє улюблене заняття – це витрачати гроші на книжки, тому ярмарку трошечки бракує. Обійти всі книгарні я можу в будь-який день, тому е, трошечки сумно. Але бачу, що є багато подій, досить цікавих.
Може, трошки не такі, тому що змінені локації і нема такого великого продажу книжок під відкритим небом, як ми звикли. Ну, але може, це компенсує, власне, дуже багато різних тоді, власне, заходів, які дуже цікаво проводяться.
A, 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 not, not an act of a civilized person, you know? Um, and so I wanted to contrast the world of culture with the world of Philistinism. And uh, so it, it creates, a, it, it helps to create this feeling activity that I
На форумі спікери з вісімнадцяти країн розповідатимуть про війну Росії проти України, антиколоніальні процеси, висвітлення воєнних злочинів – це провідні теми, які лунатимуть на фестивалі. Тож гріх не скористатись нагодою і не попитати у іноземців, як вони бачать Україну, які книги українських авторів читають і як змінюються антиколоніальні процеси в Україні.
Тепер виринула дуже цікава дискусія деколонізація. А, і це вже міжнародна дискусія. Це така дискусія, де Україна бере участь і, і а, говорить від свого досвіду.
I think it's gradually um, re- reaching kind of consciousness in the U K, but it's, it's still, I think, kind of, it's still slow work.
Я думаю, що у Великій Британії це поступово починає доходити до свідомості, але це все ще повільний процес.
I think I remember um, I wrote a, a piece for The Guardian last year about, um, about the removal of statues of Pushkin.
Здається, я пам'ятаю, як написала статтю для Guardian минулого року про знесення пам'ятників Пушкіну, і це для мене було дуже цікавим способом спробувати пояснити цю тему читачам у Великій Британії, тому що це виглядає дивно, чому хтось хотів би знести пам'ятники Пушкіну.
And that was a really, for me, that was a really interesting way of being able to try and explain this subject to readers in the U K, um, because it's so striking. Like, why would you want to take down statues of Pushkin?
Це викликає раптове здивування у багатьох людей у Великій Британії, але потім, розплутуючи це питання, пояснюючи, що Пушкін може сприйматися як символ російської імперської та радянської влади, це дозволяє людям подумати: о, я раніше про це так не думав.
That, that would, that would be an immediate mystery to lots of people in the U K. But then sort of trying to just unravel that and explain that, you know, Pushkin can be seen, you know, Pushkin was instrumentalized as a symbol of, of, um, Russian and imperial and Soviet power. And then that sort of allows people, I think, to kind of think, oh, okay, I hadn't thought of it that way.
How is the world perspective on Ukraine changing?
Як змінюється світова перспектива щодо України?
You know, I think over the last few years, um, the world is getting to know Ukraine better, and it's getting to know different Ukrainian perspectives better.
За останні кілька років світ почав краще пізнавати Україну та різні українські погляди. Я завжди вважала, що це величезна прикрість, що для того, щоб світ почав слухати, знадобилося повномасштабне вторгнення Росії.
And I'll always think that it's an enormous pity that it took Russia's full-scale invasion for the world to not listen, um, for the world to not get to know Ukraine in, um, even peaceful times prior to twenty twenty to twenty fourteen.
Світ міг би дізнатися більше про Україну ще у мирні часи, до дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер, мені здається, світ краще знайомиться з українськими голосами.
Um, now, as I think the world has gotten to know Ukrainian voices better,
I have to
Say I have been in, in Ukraine before the war, even before two thousand thirteen and two thousand fourteen.
Мушу сказати, що я була в Україні до війни навіть до дві тисячі тринадцятого та чотирнадцятого років.
So I always felt like Ukraine had this fascinating culture, and I have feminist friends and activist friends that were doing these amazing things for their own country, and that, that were just, uh, celebrating the democracy, you know, the, the, the young democracy that you are.
І завжди відчувала, що Україна має надзвичайно цікаву культуру. У мене є друзі-феміністи та активісти, які робили дивовижні речі для своєї країни і святкували незалежність демократії.
And all of a sudden, I come back after the, the, the invasion, the, the full-scale, uh, invasion, and, uh, and I see that the,
Але після повномасштабного вторгнення я повернулася і побачила, що українці мають якусь гідність, яку я не бачила у жодній іншій частині світу, особливо у жінок.
the people of Ukraine have this kind of dignity I have not seen in any other war, especially women, I have to say it. But, um, it's because you see, in other wars, you see patriotism, right?
В інших війнах можна побачити патріотизм, але зазвичай цей патріотизм пов'язаний з політичними переконаннями або захопленням політичним лідером.
But most, in most wars, um, in Syria, in Afghanistan, in Iraq, you see patriotism, uh, even in some African countries, linked to political beliefs or linked to the fascination with the political leader. But in Ukraine, what I find fascinating is that citizens are patriots because they want to rescue and save their own culture.
Але в Україні мене вражає те, що громадяни є патріотами, тому що хочуть врятувати та зберегти свою культуру.
I'm also I'm a writer and, and artist, and uh, but also war veteran and the president of Croatian Pen Center. It's the Writers Center. So we had uh, the great uh, we had the great uh, meeting of International Pen in Oxford two, week, two weeks ago, and then I, I, I said uh, that uh, what happens in Ukraine, it, it concerns all of us.
Я письменник і художник, але також ветеран війни на Балканах та президент хорватського пен-клубу. Два тижні тому в нас була зустріч міжнародного пен-клубу в Оксфорді. Тоді я сказав, що те, що відбувається в Україні, стосується всіх нас. Отже, ворота в Європу похитнулися, але не були розбиті.
So the gate of uh, Europe has been uh, shaken, uh, but has not been shut down.
Ми відчували щось схоже під час війни з Сербією в дев'яностих. У нас проблема полягає в Сербії, яка наслідує Росію.
So like uh, and we have to feel it uh, the same, especially we who went through, uh, through this as you.
Сербія створює сербський світ, Росія створює російський світ. І те, що російський культурний простір спільний. Тож за часів Радянського Союзу ми не знали великих авторів з України.
So like uh, uh, imperialistic power, the problem is with uh, Serbia, who imitates uh, Russia.
Ми всі думали, що це совєти чи росіяни. Ми пройшли раніше через те, що ви, українці, проходите зараз.
They create Serbian world, Russia creates Russian world, and the, and the Russian culture as the, the, the
Я думаю, що ви прекрасно тримаєтесь. Я захоплююсь вашими людьми, активістами та молоддю.
Набагато більше людей переосмислило взагалі і історії власних родин, і якесь власне ставлення і розуміння. Але теж всі ці процеси, вони трохи схожі на гойдалки. І якщо після повномасштабного вторгнення це був такий прорив, то зараз я б сказала, ну, те, що я можу спостерігати в Києві навіть, що Знову деякі люди повертаються до російської мови, або є люди, які не хочуть чути того, що відбувається, намагаються десь жити у своїх світах.
Наступне питання, що я досліджувала, це яких українських письменників та яку літературу читають за кордоном. А також я дізнавалась, як справи у наших письменників із перекладами їхніх книг.
В Заході люди читають дуже часто тих авторів, ті автори, які um, або їздили на Захід, як Оксана Забужко, ну, дуже відома, вона для себе створила рекламу. Цей кололітературний процес реклами дуже важливий. Um, вон, вона відома. А я свого часу переклав Жадана, Депеш Мод. І Жадан відомий, він вміє себе продавати, він, він вміє їздити, він вміє пояснювати, захоплювати. Але дуже, тепер дуже популярні є твори, ну, стають більш популярні твори про саму війну, про Донбас, про психологію людей, які мусять пережити війну. І тут такі, такі автори, як Асєєв, Станіслав Асєєв. Я читав недавно, що дві його книжки в перекладі дуже сильні і дуже потрібні, які розказують про сучасність.
Well, I would say that there is a very long way to go before Ukrainian books in translation are popular in the U K, and um, there aren't that many Ukrainian books that have been really, really well published, I have to say.
Ну, я б сказала, що до того, як українські книги в перекладі стануть популярними у Великій Британії, ще дуже довгий шлях. І мушу визнати, не так багато українських книг було справді добре опубліковано. Особисто я відкрила для себе романи Сергія Жадана і, звісно, Оксани Забужко серед інших.
So personally, I've, I've found my way to novels by Serhiy Zhadan and, of course, Oksana Zabuzhko, among others, and that's been incredibly um, enlightening and enriching for me, and has made me understand so much more about Ukraine than I had before.
І це було неймовірно пізнавально і збагачувально для мене. Допомогло мені краще зрозуміти Україну, ніж раніше. Я б сказала, що фігура, яку знають читачі, це Андрій Курков, тому що його перекладають багато років, і він став дуже активною постаттю на публічних платформах по всій Західній Європі від початку повномасштабного вторгнення.
Um, I mean, I would say that the, the, the figure that literally people, people who read have heard of is Andrei Kurkov, because he's just been translated for so many years, um, and, has, and, and has been also such a, um, you know, he's been a very energetic figure on the public platforms um, all around Western Europe since the start of the full-scale invasion. But, you know, his novels, particularly Death, Death and the Penguin, are hugely, uh, you know, well known uh, in the U K.
Його романи, зокрема «Пікнік на льоду», є надзвичайно відомими у Великій Британії.
Oh, that's a tough question, um, because, you know, what I can see, I think even evidenced here at the Lviv Book Forum, is that there are so many examples of exciting books, um, in the Ukrainian book scene.
О, це складне питання, тому що навіть тут, на Львівському книжковому форумі, я бачу безліч захопливих прикладів книг на українській літературній сцені. Ми обговорювали на панелі, в якій брали участь, приклади як нонфікшн, так і художньої літератури.
So we talked even with this panel that we just attended, examples of nonfiction, examples of fiction.
Також є дитячі книги.
Um, we have books for children.
Наприклад, я приводжу додому для своїх знайомих дітей з Америки книги про пса Патрона.
For example, I bring home to some of the special American children in my life books about the dog Patron. So even, you know, these From, from books for children around the world that are about Ukrainian characters, um, to these books that we are engaging here as adults.
Отже, від дитячих книг про українських персонажів до тих, з якими ми, дорослі, взаємодіємо тут.
Um, there are so many options now.
І дійсно сподіваюся, що книжкові магазини по всьому світу продовжать заповнюватися синьо-жовтими книгами, щоб люди мали можливість через літературу почути безпосередньо від українців, незалежно від віку, від дорослих до дітей.
And what I really hope for, um, is for bookstores around the world to have this sort of continuing sea of blue and yellow so that, um, people have the opportunity through books to hear directly from the people of Ukraine, at whatever age it may be, from adults down to children.
We had a long time, uh, people read Andrei Kurkov and uh, uh, Andruhovich, what is the name, and so on.
Тривалий час в Хорватії ми читали Андрія Куркова і Юрія Андруховича.
But we also now publish Ukrainian poetry a lot because I think uh, uh, we published uh, one, one chronicle of Ukrainian poetry, and we are publishing now the another.
Зараз ми публікуємо антології багатьох українських поетів. Саме через вірші можна зрозуміти, що таке поезія. Це не схоже на телебачення чи якісь новини. Це інтимний діалог.
Книжка англійською мовою планується е, наступного року. Я сподіваюся, вона вийде наприкінці наступного року, але перекладачка працює весь час, дуже напружено, постійно надсилає мені запитання, я намагаюся відповідати, пояснювати. А крім того, Амадока е, має вийти десь приблизно в п'ятнадцяти країнах, я точно не пам'ятаю, але, скажімо, в листопаді я їду на презентацію до Швеції. Наступного року Фінляндія, Іспанія, Франція також плануються. Так що багато перекладів в різних країнах і е, різні люди матимуть змогу познайомитися з українською темою.
Словник війни, який в перекладі Грейс Мегані і Тараса Малковича називається A Ukrainian Dictionary of War, то це книга, яка, ну, власне, базується на документальних розповідях учасників, свідків російської війни проти України. І вона важлива тим, що вона показує саме той людський вимір війни, причому в не в довгих складних монологах, крізь які іноді тяжко пробитися і емоційно, і фактажно вони занадто перенасичені. А це невеликі фрагменти діалогів з свідками, учасниками війни, які досить легко потрапляють емоційно до іноземного читача. І я переконався вже на прикладі дуже різних перекладів і різних країн, там від Словаччини, Польщі до Японії, через Грузію, наприклад, що ця, ці короткі історії дуже гарно резонують емоційно з читачами. А планується ще переклад румунський і болгарський. Болгарський вже практично готовий, він має вийти до кінця цього року, до грудня. Румунський переклад теж вже готується.
Або наприкінці цього року, або на початку двадцять п'ятого року має бути.
Мені здається, колективний портрет письменників і письменниць України складається з таких різних авторських почерків і таких різних способів осмислити те, що з нами відбувалося і відбувається. Знаєте, дуже важко коротко сформулювати ці, ну, що це за процеси, бо ми всі дуже різні і по-різному шукаємо, але це багатоголосся, воно має якісь свої суперсили, бо ми всі намацуємо, десь ми помиляємося, десь не вдається, а десь навпаки, от, наприклад, в поезії. Я бачу так багато сильних голосів, які в режимі тут і тепер фіксують якісь емоційні досвіди, і мені здається, все це надзвичайно важливим.
І нам бракує розуміння, що зовнішні, скажімо так, інформаційні війни, як і внутрішні, в принципі, але зовнішні, вимагають грошей.
І наостанок я намагалась приставати до людей та дізнатися, скільки вони витрачають на книги та що читають.
За вересень я витратила, може, тисяч п'ять на книжки. Але я ще блогер, і мені багато присилають, тому загалом в мене дуже багато книжок. <laughs> І да, якби не моя професія, то я би, напевно, витрачала ще більше.
Я ніколи собі не відмовляю в купівлі книжок. Я вважаю, що це одна з тих статей, знаєте, витрат, де не варто економити. Тобто все, що я хочу, я купую. Інша справа, що у нас вдома такі вже скарби лежать роками досі не прочитані, і, може, іноді би варто було зупинитися і спершу прочитати те, що ми з моїм чоловіком уже понакуповували в різні роки. Але просто наші видавці постійно видають щось класне знову і знову, і хочеться це зразу вхопити. А
Ну, напевно, в межах ста доларів, якщо брати мене і дружину разом.
З батьками, і переважно це їхні гроші. Ми з мамою дуже любимо скуповувати багато книжок на форумі. Ну, я думаю, останнього року це було десь, напевне, дві тисячі. Ем, от, і цього року ми тільки прийшли, то не знаю, що скільки витратимо.
Ну, до минулого року я купила тільки три книжки, і то вийшло на тисячу гривень і все.
Точно не менше тисячі гривень, але буває більше. От.
п'ятсот, напевно, що є.
Ось таким і був Львівський букфорум. Ми мало купували книг, але багато слухали дискусій, спілкувалися з іноземними гостями і гуляли під львівським дощем. З вами була журналістка Суспільного Анастасія Солод. Я кажу вам, бувайте і гарного життя!